Вітаю вас, мої любі малята! Ми багато вчили про осінь. Понеділок, вівторок, в середу, в четвер і в п'ятницю. Багато-багато вчили, гуляли і грались. Сьогодні повторимо. Уважно дивимось, пригадуємо, говоримо, що таке осінь. Осінь – це листопад. Листопад. Жовті дерева, жовті, червоні, оранжеві кущі, різні квіти. Осінь – це хмари сірі, вітер, холодно. Осінь – це треба тепло одягатись. Треба шапки, шарфи, куртки, чоботи взувати, парасольку брати. Осінь – це птахи. Вони збираються у великі зграї родини і летять далеко у теплі краї. Осінь – це дощ іде. Я сподіваюсь, що ви запам'ятали, яка пора року зараз? Зараз пора року осінь. Осінь. Пора року осінь.
Спитайте маму, яка зараз пора року? Спитайте тата, яка пора року? І я знаю, що відповідь буде осінь. І разом ми повторимо віршик. Осінь де? Осінь де? Вітер віє, дощ іде. Осінь де? Осінь де? Вітер віє, дощ іде. І сьогодні я пропоную пограти у гру «Хто за ким буде йти». Треба підготувати різнокольорові листя. Листя зелені, жовті, червоні, коричневі. Пробуємо. Перша гра буде проста. Жовтий, зелений, жовтий, зелений, жовтий. Тут. Яке, яке листячко має бути ось тут? Правильно, добре, зелене. Друга гра може бути ось така. Два жовтих, одне зелене. Два жовтих, одне зелене. А наступна, що треба поставити? Правильно, два жовтих. А наступне, якого кольору листочок треба? Подумайте, зелений.
Третя гра може бути складніша. Подивіться. Жовтий, зелений, червоний. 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 Тут, тут, тут. Які треба листочки пошукати і скласти? Подумайте, намалюйте, пограйте з батьками. Це цікаво! А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення!